Роман Шухевич та його діяльність. Роман Шухевич був видатним українським військовим і політичним діячем, командувачем Української повстанської армії УПА. Спогади соратників про його особисті риси свідчать про те, що він мав цілу низку якостей, які зробили його видатним лідером та авторитетною фігурою в очах товаришів. Людяність і товариськість. Соратники згадували, що Шухевич був людиною надзвичайно людяною і чуйною. Він завжди розумів потреби своїх підлеглих і був готовий допомогти їм не тільки як командир, але й як друг. Його вміння слухати та співчувати робило його доступним для людей різного соціального стану, що сприяло формуванню довіри до нього. Лідерські якості. Шухевич мав природні лідерські здібності, які проявлялися у важких і критичних ситуаціях. Він був рішучим та впевненим у своїх діях, що дозволяло йому керувати не тільки військовими операціями, але й організаційною діяльністю УПА. Його стратегічне мислення та вміння приймати непрості рішення були вирішальними для успіху багатьох операцій. Авторитет серед підлеглих. Роман Шухевич користувався високим авторитетом серед своїх соратників завдяки своїй чесності, принциповості та безкомпромісній відданості ідеям боротьби за незалежність України. Він ніколи не ставив себе вище за інших і вмів мотивувати підлеглих своїм прикладом. Саме це сприяло його популярності та глибокій повазі серед членів УПА та українського підпілля.